Старість не радість. Хто в нас вже буде грати у першій половині? Як то кажуть, серед найкращих цієї ліги. Ну, а це, безумовно, Меридіан та Київ. Дві команди, які нині Меридіан також зіграє проти Хамки. Ну і, звісно ж, заключним поєдинком саме цього ігрового дня буде обох колективів. Ми вже говорили, що обидві команди мають по сім залікових балів. Дячук і ось тут відбір. Відбір від Андрія Таймарова. Класна передача на Годунова. Вихід віч-навіч. Годунов пробиває. Але Меридіан, який теж відіграє вагому роль в, скажімо так, у боротьбі команди за чемпіон. Пожертвувати кількома гривнями для потреб цієї організації, зокрема на матеріал. Завертане, від нього перехоплення, удар по воротах. Потужно, як Завертане пробиває. Розбігається Микола Дячук, вирішив пробивати, Ярема не місце до гри. Годунов розіграв за боковий, а перепрошую, на Годунова пішла передача Таймарова, Таймаров, дальній удар і два нуль стає рахунок. Ну, таке складається враження. Будемо знати таку от звичку мати, кожні п'ять хвилин оголошувати. Ну, мовно кажучи, за п'ять хвилин до завершення, там вже будемо казати дві хвилини завершилося, хвилина і тому подібне. Завертане з м'ячем. Що-що? Да, є, є. Удар по воротах, а у нас тим часом рахунок уже стає. Чук. Проходить центральну лінію Дячук. Прокидає свого суперника м'яч поміж ніг. Дячук! А тут гра рукою за червона, безумовно, друзі, буде.
Київ ен ка ес перший командний фол. Удар з позначки відбувається. Ну, не забуваємо сьогодні. Е, Юрій на Паламарчуку набере. Ніхто не бере. Ну, круто. Ой, який удар від Глоби. Всі куди перехоплення. Андрій Таймаров. Таймаров прискорюється. Таймаров віддає ліворуч. Годунов.
Не поставив на зарядку.
Що що?
На зарядку не ставив.
І в нас рахунок стає чотири один. Ну, воно там стоїть. Тактікс, і Медіум Тактікс буде вмотивований. Антип зустрічає з авіатором. Ми розуміємо прекрасно при всій повазі до авіатора, але Антип може все таки. Пані по флангу віддає передачу. Ну і я так розумію, ще один м'яч залітає. Удар від е, Дячука. Удар блокується, Дячук з м'ячем, Дячук, праворуч. Прокопець, Дячук вискакує на Таймаров. Ліворуч, скидка від Шевченка, пробиває Андрій Таймаров.